Вітання, шанування, шановні пані та панове. Нам потрібна держава, яка забезпечить виживання і процвітання нації в умовах глобальних викликів. Ми живемо в епоху цивілізаційного зламу. Глобальні виклики – нова війна в Україні, технологічна революція, соціальна поляризація змушують нас переосмислити засади існуючого соціально-економічного устрою. Старі моделі більше не працюють. Демократія пробуксовує, держава неефективна, люди втомлені і розчаровані. Тим часом у світі формуються небезпечні альтернативи: темне просвітництво С Ш А, технофашизм Кремля, китайський кібералізм – це виклики, яким не можна просто протистояти. Потрібна нова відповідь, наша відповідь. І саме такою відповіддю може стати український цифровізм, наша ідеологія двадцять першого століття, яка поєднує демократію, цифрові технології, економічну безпеку і соціальну справедливість. Що ми пропонуємо? Ми презентуємо нову парадигму соціально-економічного мислення, біонічне управління економічною безпекою України, побудовано на моделі, подібній до моделі функціонування живого організму. В її основі лежить єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система. Це цифрова інфраструктура нового покоління, що ліквідовує тіньову економіку, усуває людський фактор в адмініструванні податків, замінює складну фінансову систему єдиною цифровою платформою, формує прозорість, безпеку та ефективність. Податкова революція – перехід від оподаткування виробника до оподаткування споживача. Це звільнення бізнесу від податкових тягарів, справедливе оподаткування реального споживання, прозора фіскальна політика без сірого сектору. Безумовний рентний дохід. Кожен українець має отримувати свою частку від національного багатства. Ми багата країна, кожен має це відчути. Пенсійна та банківська реформа. Заміна солідарної пенсійної системи персональними пенсійно-страховими рахунками. Планомірна ліквідація комерційних банків шляхом трансформації їх в інвестиційні фонди. Замість них єдиний державний цифровий банк.
Навіщо це нам потрібно? Щоб забезпечити економічну безпеку України в умовах війни та нестабільного світу, щоб ліквідувати бідність та дати кожному шанс на гідне життя, щоб демонтувати корупційні інститути, які паразитують на людських зусиллях. І нарешті, щоб поєднати свободу, демократію і технології, найкраще з того, що створила цивілізація. Чому саме Україна? Бо ми в точці болю, але й у точці можливостей. Те, що світ лише починає обговорювати, ми можемо реалізувати вже сьогодні. Ми – лабораторія майбутнього. Україна може стати лідером цифрової демократії, експортером ідеології заможності, щастя орієнтованої політики і економіки, прикладом для Європи, яка також потребує оновлення. З огляду на висвітлені обставини варто визначитися і нам, українцям. Настав наш час поєднати демократію і технології в Україні, почати локально вирішувати глобальні проблеми, проблему переходу на новий соціально-економічний лад, умовно український цифровізм. Ми маємо запалити український факел справжнього просвітництва, об'єднаємо Східну Європу, а потім і Західну Європу довкола ідеї контрольованого переходу на новий соціальний лад на базі цифрової економіки п'ять нуль У А і нової системи розподілу суспільних благ на базі безумовного рентного доходу. Не може бути бідним громадянин такої багатої країни, як Україна. Ми, українці, маємо об'єднати свободу і демократію в національній ідеї незалежності, свободи, заможності і щастя. Доведемо на практиці, що свобода і демократія сумісні і синергічні. Ми, Україна і українці, станемо центром руху. Що нам для цього потрібно зробити? Коротко, але до перелічених нижче пунктів є окремі тексти до кожного пункту. Перше. Єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система. Друге. Перехід від оподаткування виробника до оподаткування споживача. Третє. Безумовний рентний дохід – це майже безумовний базовий дохід або республіканська частка, але це ідеологічно інше.
Четверте. Податкова реформа, відміна податку на прибуток, впровадження податку на трансакцію, звільнення бізнесу від участі в адмініструванні податків, відміна податку на нерухомість тощо. П'яте – це пенсійна реформа, ліквідація солідарної пенсійної системи, впровадження накопичувальної системи на базі єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи і персональних пенсійно-страхових рахунків. Шосте – грошово-кредитно-банківська реформа. Впровадження єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи зі ста відсотками цифрових грошей електронна гривня. Сьоме. Цифровий територіальний комунікатор. Це, власне, соціальна мережа, в якій кожен буде почутий. Це цифровий інструмент прямої демократії. Восьме. Реформа виборчої системи. Законодавча ініціатива знизу плюс фільтри, більше виборних посад, кар'єрні сходи і соціальні ліфти. Дев'яте. Цифровізація державного управління і скорочення установ і персоналу. Десяте. Токенізація активів. Одинадцяте. Соціальна сфера з державного рівня управління і фінансування спускається на рівень області і територіальних громад. Дванадцяте. Реформа фінансування громад і держави. Пряма демократія в частині розподілу суспільних благ. Тринадцяте. Нова соціальна справедливість – це суспільство без організованих соціальних паразитів. Кожна людина має право на заможне, щасливе і вічне життя, але за власний рахунок. Чотирнадцяте. Нова ідеологія керування державними і комунальними підприємствами. П'ятнадцяте. Нова ідеологія виборів президента України, президентів областей, міст і сіл. Як будемо конкурувати з Російською Федерацією, С Ш А і Китаєм? Ми маємо розробити систему внутрішньої конкуренції між громадянами, фірмами, населеними пунктами і обласними центрами за виробника і платоспроможного покупця. Смій бути великим. Що маємо в сухому залишку? Для виживання, перемоги і процвітання нам потрібно об'єднання зусиль і консолідації засобів, але ніщо так не єднає людей, як спільне володіння державою, її ресурсами, єдиною цифровою Обліковою платіжною системою і вигода від володіння в грошовому еквіваленті. А тепер наш заклик. Ми не просто говоримо про реформи, ми пропонуємо цілісну модель нового суспільного ладу на базі нового суспільного договору. Ми готові втілити її тут і зараз, але нам потрібна політична воля, експертна підтримка і суспільна мобілізація. І підсумуємо. Настав час українського просвітництва. Запалімо його разом. Створімо країну, де громадянин заможний, економіка цифрова, держава чесна, влада прозора, свобода поєднана з безпекою, а майбутнє світле. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках.